Audio Jungle.
Вітаю вас, відвідувачі мого каналу. Давайте знайомитися. Я вчитель біології та хімії, і моє завдання – комфортно ввести учнів до захопливого світу цих дивовижних наук, показати красу і гармонію природи, дати дітям розуміння процесів, що відбуваються у довкіллі. Шановні колеги, на своєму каналі я розміщуватиму матеріали для роботи з учнями. Сподіваюся, вони стануть вам у нагоді і будуть корисними. Дорогий учню, для тебе у мене знайдеться багато цікавого і пізнавального. Я навчу тебе мислити, діяти, експериментувати. Познайомлю зі світом хімії та біології і допоможу полюбити ці науки. Спробуємо дати відповідь на запитання, а чи й справді біологія і хімія так варті серйозного вивчення? І чи не перебільшуємо ми уваги до них? Давайте поговоримо про унікальність їх величностей біологос та хемао. Що ж таке хімія і яку роль відіграє вона у природі і житті людини? З чого складається земля під нашими ногами, сонце над головою, машини, будинки, рослини, тварини і наше власне тіло? Розгляньтеся навколо, і ви легко нарахуєте десятки, а то й сотні речовин, не схожих одна на одну. Підручники і зошити виготовлені з паперу, картону, друкарської фарби і клею. Меблі зроблені з дерева, покриті фарбою і лаком, скріплені металевими гвинтами. Стіни вкриті фарбами або шпалерами, що приховують вапно штукатурки і цеглу. У своїх помешканнях ми знайдемо скло віконне і лампове, мідь, пластик і гуму електричних дротів, порцеляну патронів світильників, чорнило і барвники різних кольорів, поліетилен і різноманітні волокна. Озирніться! Наш світ повністю складається із хімічних речовин. Ви знайдете їх усюди – в лісі, на вершинах гір, на дні морському. Різних видів матерії можна нарахувати десятки мільйонів. Одних тільки коштовних каменів набереться на землі сотні. Барвників, природних і штучних, існує десятки тисяч. А яка розмаїтість властивостей панує серед цієї безлічі хімічних речовин? Одна має неймовірну твердість, інша може бути розчавлена слабкою дитячою рукою. В однієї речовини смак солодкий і ніжний, інша ж обпікає язик вогнем.
Є речовини прозорі, блискучі, матові, брудно-сірі, сніжно-білі, яскраво-жовті, небесно-блакитні. Є речовини, які не замерзають і залишаються рідкими за температури мінус 250 градусів за Цельсієм. А є такі, що не плавляться і залишаються твердими навіть у вогні електродуги. А це від 5 до 12 тисяч градусів. На одну речовину не діє ні жар, ні холод, ні вогкість, ні пекучість кислоти, а до іншої досить доторкнутися, і від теплоти рук вона розлітається вщент полум'ям і вибухом. У природі все перебуває у вічному русі. Тисячі речовин постійно піддаються перетворенням. Одні речовини зникають, а замість них з'являються інші. Найяскравіший тому приклад – це перетворення за участю кисню, речовини, без якої живі істоти не змогли б існувати на планеті. Він бере участь в таких же важливих процесах, як дихання організмів, горіння, гниття органічних решток. І це тільки один єдиний приклад. Хімія – це наука про речовини та їх перетворення, одна з великих і найважливіших галузей природознавства. Хімія охоплює всі галузі промисловості і впливає на всі процеси, що відбуваються в природі. Повсякденне життя і побут людини важко уявити без хімії і благ хімічного виробництва. Мийні засоби та засоби для чищення, губна помада, кредитна картка, навушники, окуляри, комп'ютер, смартфон – це ті речі, які щільно увійшли в наше життя і які є дітищем хімічного виробництва. Перелік добрих справ, які робить хімія, воістину невичерпний. Адже всі прояви життя супроводжуються величезною безліччю хімічних процесів. Пізнати суть життєдіяльності без хімії, без знання її закономірностей неможливо. Вона допоможе зрозуміти, чому помідор червоний, лимон кислий, від чого залежить запах квітів і плодів, як людина запам'ятовує інформацію, чому між людьми виникають симпатії та антипатії. Відповість на силу силенну запитань, які турбують нас із самого маличку. Хімія з нами повсюди. Вона годує і одягає нас, надає блага, без яких неможливо уявити сучасне цивілізоване суспільство. А що ж таке біологія? Біологія – це наука, яка вивчає життя в усіх його проявах. Назву цієї науки слід писати великими літерами, оскільки без біологічних знань вирішити проблеми сучасного життя людини на землі неможливо. Передусім, це нові хвороби, зростання потреб людини в їжі, у чистому повітрі та воді, це масове розмноження одних організмів і вимирання інших. Безсумнівно, велике значення для збереження життя мають екологічні дослідження.
У даний час біологічні знання використовуються в усіх сферах людської діяльності. У промисловості і сільському та лісовому господарстві, медицині, енергетиці. Відомо, що у разі захворювання людина вживає ліки. Більшість лікарських речовин отримана з рослин чи продуктів життєдіяльності мікроорганізмів. Для прикладу, життя сотень мільйонів людей вдалося зберегти завдяки застосуванню антибіотиків. Їх виробляють певні види грибів і бактерій. Антибіотики вбивають збудників багатьох небезпечних захворювань людини і тварин. Завдяки діяльності певних видів бактерій і грибів людина отримує цінні харчові продукти – кисле молоко, кефір, сметану, сири. Світ живих істот нашої планети надзвичайно різноманітний. Рослини, тварини, гриби, мікроорганізми. Жива природа дивує багатством видів, форм, барв, вражає своєю неповторною красою, приваблює нерозгаданими таємницями. Біологія є провідником у цьому космосі. Вона навчить відрізняти корисні та шкідливі для людини види, підкаже, як застосувати набуті знання у житті, створить нові форми організмів з корисними для людини властивостями, виростить нові органи для трансплантації і врятує життя та здоров'я. Саме тому біологію вважають провідною наукою 21-го сторіччя. Хімія і біологія довгий час ішли кожна своїм власним шляхом, хоча давньою мрією хіміків було створено в лабораторних умовах живого організму – гомункулюса. Сучасна біологія тісно пов'язана з медициною і хімією, а також із фізикою. А чи знаєш ти, що на Землі є одна єдина безсмертна істота? Це медуза, добре вивчена біологами. Вона розвивається з поліпа і після закінчення життєвого циклу не помирає, а опускається на дно і знову перетворюється на поліп, після чого цикл запускається заново. Цих медуз залюбки їдять риби, і це єдине, що заважає медузам жити вічно. Близько 70% усієї біологічної маси Землі становлять бактерії. Пташине пір'я важить більше, ніж їхній скелет. Без хімічних процесів неможливе було б існування і нас з вами. Наприклад, в головному мозку кожної людини щосекунди відбувається близько 100 тисяч хімічних реакцій. Один із видів комарів здатен робити до 2 мільйонів 200 тисяч помахів крилом за секунду. Біологія та хімія зберігають ще багато чудес і таємниць, якими охоче поділяться з тим, хто полюбить і вивчатиме ці науки. Ну що, зацікавились? Сподіваюсь, що так. Тому запрошую до себе пізнавати природу, вивчати хімію та біологію цікаво.